Це історія про дівчину Аню. Це донька впертого бізнесмена, щоб довести свою правоту, влаштовується прибиральницею та випадково допомагає молодому керівнику викрити шахраїв. Її розум, наполегливість і гострий язик не лише змінюють хід подій у компанії, а й приводять до несподіваного кохання. Але тепер давайте все по порядку. Ти що, найрозумніша? Мені, людині, яка займається бізнесом багато років, ти намагаєшся вказувати? Анна не збиралася відступати. Ось саме багато років і займаєшся, ти ведеш його так само, як і 20 років тому. Тато, зараз зовсім інший час. Треба змінюватися, підлаштовуватися, щоб прибуток був справжнім. Через те, що ти не хочеш змінюватися вже стільки років, ти не можеш підняти зарплату працівникам. Аня, я тобі ще раз кажу, не лізь не у свою справу. Робітники не заслуговують на підвищення. Ти ж подивися, як вони працюють. Прогулки, брак. Аня підскочила. Сперечатися з батьком було важко. Цю розмову вона починала не раз. Правильно, бо до тебе йдуть працювати лише ті, кого вже нікуди і ніхто не бере. Який нормальний відповідальний працівник піде на таку зарплату? Аркадій Сергійович грюкнув кулаком по підлозі. Все. Я зробив велику помилку, коли взяв тебе на виробництво. Аня втомлено відповіла. Я можу піти. Мені абсолютно не цікаво працювати там, де немає перспектив. Це на моєму підприємстві немає перспектив. Та що ти таке говориш? У мене мільйонний оборот. Не оборот, а прибуток. Тобі грошей не вистачає. Аркадій примружився. Тату, ну до чого тут це? Розвиватися треба, не стоячи на місці. Мала ще мені вказувати. Ти, а потім твоя мама. Ти попрацюй так, як я. Я, знаєш, з двірників починав. Аркадій образливо відвернувся від доньки, чекаючи, що вона вибачатись буде і обійме його. О, ну звісно, зітхнула Аня. Я ж всі 6 років вчилася, стажувалася за кордоном, отримала червоний диплом, і це все нічого не варте, якщо я не працювала двірником чи прибиральницею.
Аркадій зовсім розлютився. Так, Аня, я так вважаю, не подобається – твоє діло. А хочеш, щоб я тебе почув? Хоч і несеш повну маячню. Іди попрацюй прибиральницею хоча б місяць, а я подивлюся на тебе. Аня теж блиснула очима, вона завжди була схожа на батька. Мати, поки була жива, завжди жартувала. Раніше я думала, що найупертіший – це тато. Але тепер навіть не знаю, хто з вас більше упертий. Аня теж грюкнула кулаком по столу. Домовилися, тату. Завтра я тобі повідомлю, де працюватиму прибиральницею. Вона вийшла з кабінету і голосно зачинила двері. Аркадій здригнувся і тут же винувато оглянув на фотографію дружини, що стояла на його столі. Ліночко, ну ти ж бачиш, я ні до чого. Вона вперта прямо як я. Чоловік зітхнув. Він розумів, що донька у багатьох речах права. І навіть радів, що вона так добре розбирається в його справах. Але визнати свою неправоту ніяк не міг. Як же він зізнається, що увесь цей час сперечався з нею лише через впертість? Нічого, Аня молода, гаряча, постоїть, подумає і все повернеться на свої місця. Але ось щодо зарплат і набору працівників йому так варто подумати. Останнім часом брак ішов потоком. Він виглянув у приймальню. Олю поклич до мене всіх начальників виробництва і головного бухгалтера. Повернувся, сів. Так, щось у мене і справді не те. Почнемо, мабуть, потроху. Аркадій Сергійович узяв телефон, щоб подзвонити дочці, але знову поклав його на місце. Ще чого бракувало. Я, батько, я старший, а значить завжди безперечно правий. Чи ні? Додумати він не встиг, бо й у кабінет постукали. Аня вдарила по керму. Ну як донести до тата, що він не правий? Вона зупинилася біля офісу, знала за собою таку особливість, щойно розізлиться чи засмутиться, відразу хочеться дати більше газу, так, щоб машину заносило.
Але намагалася себе стримувати, бо її мама загинула під колесами якраз такого лихача. Він посварився з дружиною, виїхав провітритися, нічого не бачив, загальмувати не встиг. Аня вийшла з машини, кілька разів глибоко вдихнула і завмерла. Прямо перед нею на дверях висіло оголошення про те, що на час відпусток в офіс потрібна прибиральниця. Злість кудись одразу зникла. Аня посміхнулася, сіла в машину і від'їхала за ріг. Там подивилася на себе в зеркало. Так, треба трохи попрацювати над собою. Вона зібрала свої розкішні волосся у пучок, зняла прикраси, глянула на руки. Манікюр, звісно, нікуди не подінеш, але з іншого боку, я ж не з підземелля прийшла. Люди зараз доглядають за собою. Зрештою, можна сказати, що я ще вчуся, а це буде підробіток. Аня задоволена вийшла з машини і попрямувала до офісу. Добрий день. Бачила, що вам потрібна прибиральниця. Жінка на ресепшені уважно оглянула її. Ви впевнені, що хочете працювати прибиральницею? Ну так, мені зараз ні на що інше не вистачає часу, я навчаюся вечорами. Очі жінки одразу потеплішали. Ну тоді все зрозуміло, хочете бути самостійною. Щось на кшталт того. Через 10 хвилин їй вже показували фронт роботи, потрібно було мити підлогу, доглядати за квітами та витрушувати смітники. Ну що, ще не передумали? Звичайно, ні. Коли можна приступати? Завтра о 8 ранку ви маєте прибрати кабінет боса та офіси тих, хто приходить о 9. Головне встигнути, бос не любить, коли під ногами хтось плутається. Добре, я все зрозуміла. Увечері вони з батьком майже не розмовляли. Тато намагався щось сказати, але Аня надула губи. Вранці, коли вона взувалася, у передпокої батько виглянув з ванної. А ти куди? А я, таточку, на роботу влаштувалася, прибиральницею, щоб мій батько мене почув. Ай, ну годі тобі, не сходь з розуму. Аня мовчки розвернулася і вийшла.
Аркадій Сергійович похитав головою. Іноді він пишався тим, що донька так схожа на нього, а іноді йому хотілося плакати від її впертості. Тиждень Аня працювала майже непомітно. До неї ніхто не ліз, усі були зайняті своїми справами. Боса вона бачила лише кілька разів. Він завжди був у роботі і не звертав на неї уваги. Анна знала, що начальник зовсім молодий. Батько захворів, і Павло, так його звали, став на чолі компанії. До речі, люди про нього відгукувалися добре. Казали, що він ще не все розуміє, але радиться, вчиться. Аня мила підлогу в кабінеті, коли двері раптом відчинилися. Вона підвела голову. Цікаво, хто це? Це був Павло, і він з подивом подивився на неї. Добрий день. А ви хто? Аня мимоволі усміхнулася. А що, не зрозуміло? Прибираю тут. Останні слова вона вимовила наспівно, наче сільським говіром. Павло засміявся. Ну, те, що ви прибираєте, я бачу, але щось раніше я вас тут не зустрічав. Він прийшов до свого столу та сів. Аня запитально поглянула на нього. Я можу доробити свою роботу? Звичайно, не звертайте на мене уваги. Він зайнявся якимись паперами, минуло кілька хвилин, як Павло нервово обурився. Ну хто ж це таке вигадав? Аня, яка протирала пил, краєм ока глянула на папері. А ви в цьому розбираєтесь? Запитав Павло. Аня знизала плечима. Трохи. Уперше бачу прибиральницю, яка може допомогти керівнику. Ані не сподобався його тон. А що, якщо людина працює прибиральницею, то вона обов'язково має бути дурною, як пеньок? Павло відверто засміявся. Ну-ну, мені здається, жодна більш-менш розумна, тим паче освічена людина не вибере собі таку роботу. Я теж так думала, відповіла Аня, але її природна впертість завжди брала гору над голосом розуму. Але я вам точно можу сказати, що ви помиляєтеся. Вона відвернулася, зібрала свої речі та попрямувала до дверей. Павло з усмішкою дивився їй услід.
Ох, як же його дратували ось такі дівчата, які чомусь думали, що все в житті має вирішуватись саме собою лише тому, що вони гарненькі. І ця туди ж. Купа гонору, а мізків нуль. Він відкинувся на спинку крісла, а потім вона і справді гарна. От гарна. І якби не ця її дурна витівка, можна було б з нею закрутити роман, хоча б на пару разів. А може, варто спустити її з небес на землю, довести їй, що вона повна дурепа. Тоді, гляди, сама до нього в ліжко пострибне, щоб довести, що вона таки чогось варта. Сьогодні у Павла були важливі переговори щодо укладення угоди. Він не міг зрозуміти, що не так, але відчував щось явно не так. Павло хоч і не мав великого досвіду в бізнесі, та інтуїції своїй він довіряв. Він 5, а то й 10 разів прочитав контракт, але нічого підозрілого не знаходив. Може покликати цю зазнайку прибиральницю? Нехай покаже, яка вона розумниця. Все одно партнерам їй не бути, тож можна хоча б розважитися перед переговорами, подумав він. Павло знайшов Аню. Добрий день, найрозумніша прибиральниця у світі. Аня засміялася. Взагалі-то не оригінально, могли б придумати щось цікавіше. Павло почав заводитися. Послухайте, а я ж по справі. Підете зі мною на переговори сьогодні? Я маю підписати контракт. Подивитися, може, щось слушне порадити. І відколи це у вашій фірмі прибиральниці дають поради керівництву? Павло розсміявся. А ви їдка? Та ні. Це вперше, треба спробувати. Раптом і справді технічки розумніші за своїх начальників стали. Аня посміхнулася. Запросто. Павло здивовано глянув на неї. Без уніформи Аня була схожа на кого завгодно, але тільки не на прибиральницю. Його відчуття не підвели. У контракті справді був підступ, і знайшла його саме Аня. Вона уважно перечитала документ, потім усміхнулася, повернулася до першої сторінки, знову перегорнула. Ну ні, цього не може бути. Напевно, якась помилка. Занервували гості. Ну, помилка. Може бути один раз, але у вас увесь контракт на цьому побудований, спокійно відповіла Аня. Павло раптом зрозумів, у чому річ. Гості ще щось лепетали, але він уже не слухав, його переповнювали змішані почуття. Він терміново хотів знайти Аню.
Жага затягнути її в ліжко нікуди не поділася, але щось змінилося. Йому хотілося не лише цього, йому хотілося спілкуватися з нею, дізнаватися про неї більше. Аня щойно вийшла, за тим он кутом повернула. Павло вибіг на вулицю під здивовані погляди співробітників, заглянув за ріг і завмер на місці. Аня саме сідала в машину, а машина була не гірша за його власну. Так, може, все-таки поговоримо? Видавив він. Прибиральниця на крутій тачці, яка вміє знаходити помилки в контракті. Аня зітхнула, вийшла з машини і каже: ну, не перебільшуйте. Ось навіщо вам це? Мені потрібно було просто відпрацювати місяць прибиральницею. Павло усміхнувся. От тепер стає цікаво. Тут неподалік є гарне кафе. Запрошую вас на каву. Аркадій Сергійович розгублено дивився на доньку. Вона стояла перед дзеркалом у весільній сукні. Доню, коли ж ти встигла вирости? Аня зі сміхом обійняла його. Татку, ну ти даєш. А нічого, що мені вже 25. Я майже стара діва. Він зітхнув. І навіщо було йти прибиральницею? Ми б разом розібралися, і все було б добре, хоча тепер ти сперечатимешся з Павлом, а я нарешті перестану нервувати. Аня розсміялася. Нічого в тебе не вийде, тату. Мене вистачить і на Пашу, і на тебе. Як же ми без суперечок жити будемо? Батько теж засміявся. Як же мені шкода мого майбутнього зятя. Ось така історія. Якщо вам сподобалося, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, тому що скоро буде нова, гарна і цікава історія. До наступної зустрічі!